Ляльковий театр, казкотерапія, майстер-клас і солодощі. Свято для дітей провели у Руськополянській громаді. Активності відбулися у межах проєкту «Ти переможець». Ротарі клуб «Черкаси-Центр» є осердям проєкту. Підтримали ж ініціативу ротарійці з усього світу.
Нашим спонсорам це Ротарі клуб Санта Роза, Санта Роза Іст Вест, також ротарійцям із Німеччини. І також у нас приймає в цьому проєкті Ротарі клуб Черкаси Синергія.
Проєкт на Черкащині триває вже другий рік. За цей час благодійники охопили своєю увагою більше тисячі дітей, які потрапили у складні життєві обставини. Організатори переконані, попри війну дитинство має бути щасливим.
В нашому проєкті приймало участь активно Чигирин, місто Канів. Проводилися казкотерапія, це казка в музеї, в краєзнавчому музеї в місті Черкаси, а також в Руськополянській територіальній громаді дітки із трьох сіл були залучені до цього проєкту.
Голова Руськополянської О Т Г зазначає, об'єднані зусилля завжди дають масштабні результати.
Дуже приємно, що є ось, наприклад, ротарійці, клуб, який підтримує нашу громаду в прекрасних проєктах, які спрямовані для підтримки наших діточок, діточок, які постраждали від військової агресії.
Президентка Ротарі клубу «Черкаси-Центр» Анна Григорович – письменниця. У рамках проєкту проводить для дітей авторську казкотерапію за книгою «Зелений трамвай».
Де головна героїня – це дівчинка, яка багато років не бачилася з мамою і страждає від самотності. І хоча казка написана вже давненько, але зараз вона звучить зовсім якось по-новому, відкривається і актуально, тому що багато діток зараз вони мають впоратися зі своїми болями, зі своїми страхами, багато діток пережили втрати, і тому, звісно, казкотерапія для них дуже корисна.
У комплекті з книгою казкова карта і розмальовка. Творчість спонукає дитину розвиватися і зцілювати душевні рани, пояснює авторка терапії.
І дитина може створити власну казку.
Активності у Руській Поляні відвідали ротарійці зі США. Ноель і Том теж впроваджують центри розваг для дітей. Спілкуванню з українцями раді і обіцяють, не дадуть співвітчизникам забути про Україну.
Ukrainians are great. We're having a great time.
Українці чудові, українці круті люди.
Ukrainians are awesome people.
Слава Україні!
Slava Ukraini. The kids are really cute.
Діти дуже милі.
Yeah, it, children are children, no matter where in the world.
Діти є діти, неважливо, в якому куточку світу, вони хочуть грати і розважатися.
They act the same. They just want to play and have fun. And it's nice to see them have a enjoyable time in some not so enjoyable.
Було приємно бачити, як вони з задоволенням проводять час.